Він загинув, виконуючи свій професійний обов'язок. Врятовані бійці, колеги та друзі прийшли вшанувати пам'ять нейрохірурга Владислава Комарова. Більше року він оперував у зоні проведення АТО у складі 61-го військового мобільного госпіталю.
Це був веселий, хороший чолов'яга, який вмів і пожартувати, вмів зробити свою роботу. За рік ми стали сім'єю.
Окрім високих людських якостей, колеги відзначають і надзвичайний професіоналізм медика.
Он там великолепные операции делал, практически он доклады делал на иностранных языках, на конгрессах выступал, на его работах будет сейчас писаться военно-полевая хирургия, это честно, это без второго слова. Ни одного смертного случая за год службы. Мы сейчас, группа побратимов, скажем так, мы будем инициировать представление его и к награде, и на народного героя.
Кодексу честі лікаря Владислав Комаров дотримувався завжди неухильно, рятував життя і на Сході, і в рідній Одесі. Вночі 17 січня, поспішаючи на чергову невідкладну операцію, він загинув під час ДТП.
Это был жизнерадостный человек и профессионал. Когда мы служили там, это было тяжелое время, и он очень много спас жизней ребят, которые, ну, отримували поранення. И никогда не было отказа. В любое время суток, ночь, день, надо на выезд. Влад никогда мне не говорил, что могу, не могу. Он всегда собирался и ехал. Поэтому это большая утрата. Я считаю, что это утрата и для города, потому что он продолжал оказывать помощь всем людям, которые в этом нуждались.
Владислав Комаров житиме у серцях рідних, вдячних пацієнтів, учнів та усіх, кому пощастило працювати разом з ним. Ольга Магазинська, Даніїл Вржещ, Володимир Кухарський, телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз» для часу Че.